Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий офіційний автомобіль Toyota RAV4 Hybrid 2020 року випуску. Автомобіль, який оснащено бензиновим двигуном атмосферним об'ємом 2,5 літри, є гібридна установка. Розхід палива по місту складає 6 літрів, передній привід. Є кругові парктроники, омивач фар, ксенонове світло, передні протитуманки, радіальна шина 17 розміру, зимня гума, оригінальні титанові диски, рейлінги на даху також присутні. Ось такі цілі, без сторонніх потріскань задні ліхтарі. Є камера заднього руху із траєкторією. Автомобіль має повну сервісну історію, має повне каско та гарантійне обслуговування до 2025 року. Салон в нас тканинний, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Є незначні плямки, тому що їздили дітки, велика родина, є кріплення Isofix, задній центральний підлокітник, три підголовники, спинка заднього ряду сидінь складається, є літні килимки, обдув кліматом для пасажирів заднього ряду, два склопідйомника, тоновані вікна та блокування замків задніх дверей. У водія дуже багато всього. Є повний склопакет, центральний замок, блокування вікон, електрорегулювання та автоскладання дзеркал, механічне регулювання переднього ряду сидінь, сидіння цілі, без нарікань. В салоні запах майже нової машини. Є в нас омивач фар, підігрів лобового скла, є підігрів керма. Механічне регулювання керма по виліту та по висоті. Пробіг, як я вам вже казав, 51 тисяча кілометрів. Керування аудіосистемою на кермі, утримання автомобіля на полосі, попередження про зіткнення, є круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, є вмикання та вимикання ESP, підігрів переднього ряду сидінь, електронні стояночні гальма, система старт-стоп, є в нас еко-режим, нормальний режим, спорт-режим та потужний режим для гібридної установки. Запуск двигуна кнопкою. Двигун працює тихо. Камера заднього руху має ось такий вигляд. Показує все чітко. Є можливість підключати мобільний пристрій до штатної системи та спілкуватися через hands-free. Все працює, все без нарікань, ніяких посторонніх шумів та звуків немає. Нагадуємо вам, повна сервісна історія та гарантійне обслуговування до 2025 року. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти будь-який свій автомобіль на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Чекаємо на вас, друзі, за попередньою домовленістю. Приїжджайте, тестуйте та купуйте улюблений варіант. До зустрічі!